Мене спитали вчора, де люди. Люди, он, люди є.
Є люди, є люди, є.
Люди є, просто ми живемо в селі, якби, так? Не в місті, а в селі.
Ми живемо, знаєте де? От є Львів, біля Львова є Трускавець, біля Трускавця є Стебники, або Борислав, і ось під Стебниками <laughs> є якийсь там хутір, 3-4 хати. І от приблизно там ми живемо. Але це ніби як серце, в самому серці, ну, я не знаю, я би назвала це, що ми живемо в такій заповідній зоні.
Ну, в селі.
Тому що тут і туристів мало.
Ну, я простими словами, село, але дуже гарне село.
Ні, ну село є міського типу більше, а тут таке, ну, тут таке от рибацьке поселення.
А у нас ні. Але дуже розвивається і скоро тут
Ні, ну дорога є, слухай.
будуть люди, багато людей, так?
Ну,
Прибуває, да?
прибуває, але я думаю, що ще не так скоро. Коротше, ще от таке от.
Ну, коротше, люди є, але таке місце, де їх мало дуже.
<laughs> Так, ми просто не в самій, та, ну, ми не в центрі Венеції, не на площі Ринок.
Не в туристичній точці. Угу. Да.
<laughs> Ми десь там за Сиховом, за Сокільниками, десь там, десь там. Ні, ми взагалі за Трускавцем. Далеко. Вон пісяє песик.
То не піся, а какає.
Ну, блін, я хотіла якось так. Бачиш, ота от червона глина, от вона не відпирається.
Да. Такий колір, да?
Та. От ти зараз свою білу сорочку, якщо замастиш, ну я...
Угу. А ти що, мене будеш это? Валить?
<laughs> Боже, ні. Не до такої. Бачиш, чекай, я бровка випущу, хай біжить.
Ну і, коротше, ми йдемо на Мальдіви.
Вон та синя, та синя пташка.
О, зараз я її зніму.
Та, бачиш, і оце дерево, ну, скажи, що це не, я не знаю, аватар.
Все.
Все. Все, вона.
Вона навіть на камеру не хоче, на приближення. Вона каже, ні, я синя.
Тому що хтось включив не ту емоцію, напевно. Так. А, бачиш, вже, чи вже не приходить, чи ще не приходить?
Ні, зараз приходить.
А, то ми ще... О, якраз ми можемо пройтись, бо якщо вона приходить, я мушу аж отак от травою йти.
Угу.